Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні про ноги. Ноги – це наше друге серце. Якщо ви їх не тренуєте, ви не забезпечуєте повне коло кровообігу, і це не є добре для вашого здоров'я. Як їх тренувати, обираєте ви самі, але тренувати ноги обов'язково. В двох направленнях. Про два направлення сьогодні поговоримо. Перше, ви можете тренувати ноги на силу, щоб ваші ноги, знову ж таки, були сильними. Як це розвивати? Другий варіант, ви можете тренувати свої кінцівки нижні на гіпертрофію, щоб вони росли. Ну, в принципі, є і третій варіант, ви можете їх просто тренувати, просто ганяти кров, там, нічим не зациклюючись. Дивіться, силове тренування. Силове тренування, якщо ви хочете розвивати максимальну силу, ви пауерліфтер там тощо, хочете якомога більше, якомога з більшою вагою присісти, вам потрібно тренуватись, звісно, додавати вагу, рахувати відсотки від разового максимуму і працювати у діапазоні повторів 5-3, 2, тобто двійки, трійки, іноді виходи на сингли, на один повтор, іноді працюєте п'ятірками, 5 по 5, 4 по 4, 3 по 5, 5 по 3. От такі всі варіанти – це те, що працює, те, що забезпечить розвиток вашої сили. Як це об'єднати у програму? Ну, це все індивідуально, про це ми сьогодні не говоримо. Закислення теж повинно бути, іноді ми додаємо там в кінці один підход, можна два, дуже рідко, на більшу кількість повторень, там з меншою вагою 8, 10-12, і таким чином ми рухаємось далі. Другий варіант тренування ніг просто для вашого здоров'я, просто ви їх тренуєте. Якщо у вас проблеми з опорно-руховим апаратом, там ще якісь проблеми, ви не можете на себе класти вагу, там ваша спина, ваш хребет це не витримує, ви можете в любі варіації присідань використовувати. Але присідайте, я вам рекомендую присідати. Не один тренажер не замінить присідання. В тренажерах теж ви можете отримати результат, але присідання це набагато краще, особливо якщо вони глибокі. Там. От, в тренажерах ви отримаєте отак, коли будете присідати з власною вагою там, або з вільною вагою, ви отримаєте отак. Що вам отримати, обирати саме вам. Тому от можна ну, от у мене проблеми з спиною, я присідаю. Коли вдається досягти ремісії, я там соточку присідаю, там, от, наприклад, 5 по 5, 4 по 4, далеко не лізу. От, якщо відчуваю не зовсім, знаєте, не зовсім такий комфортний стан хребта, я намагаюсь не присідати з вагою, я там присідаю просто от перед тренуванням. 3 по 10 присів, можу з гіркою поприсідати, от в руки взяв між ніг, тобто якось так, щоб не навантажувати хребет. От. Це просто для здоров'я, тому що кровообіг, нагадую, повинен бути повний. Ну і третій варіант, давайте більш докладно розберемо, буде дещо, дещо цікаве, я впевнений, вам знадобиться це все, що я зараз буду говорити. Тренування на гіпертрофію. Дуже часто, ну, стандартна схема, так, люди приходять, виконують по 8-10, там, іноді 12 повторень, 6 повторень. От, це вважається робота на гіпертрофію. Але давайте трошки копнемо глибше і розберемося на прикладі нашого тіла. В силу нашої фізіології, природа так заклала, в силу того, як ми рухаємось, як ми ведемо свій спосіб життя, от так у нас і закладена кількість м'язових волокон. Двох типів. Один, чи хай буде перший тип, так, м'язових волокон – це швидкісні, силові, вибухові, ті, що максимально сильні. От ви можете взяти максимальну вагу, 200 кг на себе положити, опуститися повільно і дуже швидко встати. Дуже швидко це не вийде зробити, звісно, це умовно, але ми намагаємося це вибухати і робити відносно швидко. <clears throat> Через те, що вага здорова, ми за рахунок швидкості намагаємося продавлювати і вставати. От. Це вибухові волокна. Те саме ми можемо сказати про жим штанги лежачи. Вони працюють в короткостроковій перспективі, там до 3 секунд. Так от, 1-2 повтори з максимальною вагою ми зробили. Це робота швидкісних вибухових волокон. Ті, що відповідають за силу. Є волокна повільні, ми їх так називаємо, ті, які працюють значно довше, ніж силові. Так? От, значно довше ми можемо працювати. Ну, наприклад, ви можете взяти якусь косу і косити траву. Скільки ви так можете робити? От досить довго. Досить довго ми можемо косити. Ви можете вийти на подвір'я, піти в ліс і йдете ногами, так? Скільки ви можете так пройти? Досить довго. Це працюють ваші м'язи. Повільні м'язи, вони Так їх і називають повільні, тому що вони можуть довго працювати, але вони не вибухають, вони спокійні, от як прес, наприклад, ми можемо дуже довго скручування робити, там, відносно довго, в залежності від підготовки людей. От, розуміємо. І в силу того, як протягом еволюції людина вела свій спосіб життя, там ми знаємо, наші предки там бігали за мамонтами, більш фізично активні були, потрібно було здобувати м'ясо, там, їжу якусь здобувати, весь час рухатися. Зараз, в силу того, що життя занадто спрощене, ми можемо сидіти, нажати на кнопку, нам це принесуть, ми засиплемо у свою шкатулку, в рот, поїмо, і фізичної активності мінімальна у нас фізична активність. Через це ми з вами, на превеликий жаль, стаємо доходягами. Тобто ми не такі фізично активні. Щоб хоч якось підтримувати цю активність, потрібно тренувати себе. Виходьте на майданчик, тренуйтеся, тренуйтеся в залах, от, підтримуйте фізичну активність. Тому давайте розберемо групи м'язів. Давайте з маленьких, наші дельти. Так? В силу того, що рухомість постійна, ми постійно щось беремо, от, переставляємо, кладемо туди, носимо. От. Постійно рух є рукою. Піднімаємо, опускаємо. Щось там, ну навіть за столом ті рагулі, які нічого не роблять, сидять, все рівно вони щось там, якісь олівці перекладають. <laughs> Тому оці м'язові групи, як наші дельти, які відповідають за рух рук, вони обумовлені тим, що там дуже багато, ну, більша кількість повільних м'язових волокон, розумієте? Тобто ми можемо довго так працювати. І логічно зрозуміти, що відгукуються вони на яку роботу? На роботу високоповторка. Тобто плечі дуже добре ростуть, коли ми тренуємося у багатоповторці. От. Розведення там на 15 разів, на 20 і більше. Розуміємо. Наші грудні м'язи, м'язи спини, вони, знаєте, вони так обумовлені більш в роботі на силу. Ну, що ми робимо грудними в житті? Приведення руки, так, там якісь оці рухи від себе, таких рухів мало. Якщо ми такі рухи і виконуємо, то з якоюсь більшою вагою. Ми виконуємо мало роботи, але можемо осилити більшу вагу.
Спина те саме. Тяги, так? Тягнути себе, там, все таке. От ці м'язи природою фізіологічно закладено в них те, що там більше таких вибухових швидкісних м'язів, м'язових волокон, які відповідають за цю роботу. Тому логічно і розвивати їх теж такою ж роботою. Це я не виключаю того, що ці м'язи теж можна тренувати багатоповторкою, але краще вони будуть відгукуватися на роботу важку. На роботу важку. Тобто, розумієте. Грудні, спина також. Наші руки, вони десь щось середнє. Ми небагато що піднімаємо на біцепс, небагато робимо якісь розгинань на трицепс, це природою так не обумовлено, тому краще працювати в силовому стилі на руки. Ну, я так, моя така думка, знаєте, от, але можна додавати і багатоповторку, тобто можна варіювати. Якщо плечі, то навіть не обговорюється, краще працювати високоповторкою. От дивіться, плечі. М'язи живота, от. Прямий м'яз живота, оцей, абдомінальний, так, прес, той, що ми називаємо. Теж ми можемо цих скручувань, ми, ну, смислу немає, розумієте, взяти там 50 кг і зробити на 3. Ну, ви розумієте. Тобто прес, працюємо багатоповторка. Нижня частина спини, розгиначі нашої спини. Ну, вони не тільки внизу, вони йдуть там, хто знає анатомію, доверху спини, там вони розходяться такою гілкою. От. Але вони теж обумовлені тим, що ми можемо багато таких згинань. Під час життєдіяльності ми постійно кудись нахиляємося, щось беремо, там, все таке, це так передбачено. <clears throat> Це так передбачено природою. Розумієте? Також наші, переходимо до ніг, ікроножні м'язи, вони дуже прекрасно відгукуються на роботу в багатоповторці. Ікри хитрі м'язи, знаєте, вони більш так закладені генетично. Є люди, їх взагалі ніколи не тренували. Ну, є отакі ікри, <laughs> ікроножні. А є люди, які там довблять їх, тренують, і таких ніколи не буде. Це все-таки генетика. Але тренувати їх, ну, натренувати можна. Відносно об'єм можна збільшити, якщо ви знаєте як. Також під ікроножною знаходиться камбалоподібний м'яз, камбаловидний, такий плоский він, тому так його і назвали. Він включається в роботу, коли ви в такому положенні нога, коли ви не стоїте, от ікри тренуєте, а коли сидите. Тобто сидячи ми можемо піднімати ноги, і ми більше включаємо ще й цей м'яз. А два краще, ніж один. Ікроножний плюс камбаловидний, він, коли він буде збільшуватися, ікроножний теж буде виштовхуватися. Ну, та сама історія, що і з брахіалісом. От, розумієте. Нічого не забув.
Трапеція, вона десь все-таки націлена більше на багатоповторку, але, знаєте, трапеція такий м'яз, я не прихильник його довбати там, мабуть, на це потрібно зробити окреме відео, напишіть, якщо цікаво, бо тут є про що розказати. Я не прихильник його довбати ізольовано. Такий м'яз, що працює скрізь. Подивіться, як я віджимаюсь на брусах. Подивіться, як працює трапеція. Я там віджимаюсь 85 кг на раз, плюс додаткова вага. 80, там, оце все воно включається там бомбезно, скажімо так, підтягування. Я дивився на свою спину на відео, коли я підтягуюсь, там, ну я і так відчуваю. Трапеція, вона працює. Її ніколи в житті ізольовано не тренував. І трапеція завжди у мене виділялась там, ну, такий м'яз, що довбати його немає сенсу. Окей, нарешті ми ж перейшли до ніг, і от стегно, задня частина, оця вся частина там, квадрицепси, біцепси ноги, давайте їх розберемо. Все-таки ноги влаштовані у людей так, ну не всіх, звісно, є винятки з любих правил, скажімо так, але здебільшого все-таки ноги передбачені природою, щоб людина на них довго ходила, довго колись ішла, бігла, все таке. Тому повільних м'язових волокон там значно більше. І тренувати, якщо ви хочете зростання максимальне ніг, і тренувати їх потрібно для зростання у багатоповторці. І все-таки я хочу сказати вам, що краще буде тренувати, коли ви і то, і то, два краще, чим один, розумієте, розвивати м'язові волокна можна і ті, і ті. Окрім того, є уже дослідження, що кількість волокон можна змінювати. От якщо природою передбачено, що повільних більше, а людина тренується весь час важко, то оці високопорогові, вибухові, вони будуть переважати, вони будуть збільшуватись, і їх буде більш, переважати будуть повільні. Тобто те, що ми тренуємо, те і отримуємо. Але все-таки легше розганяти те, яке вже закладено, яке в нас є, яке вже насипано, як то кажуть, природою. Тому я рекомендую тренувати ноги високоповторці теж. Окрім того, що ви тренуєте їх там малоповторці або в середній кількості повторень. Тобто, як це виглядає? Дивіться, ми Тренуємо там, ну, одне тренування робимо важке там, от, на гіпертрофію, так, робимо 5 по 5, 4 по 4, 5 по 3. На двійки навіть я би і не рекомендував заходити, іноді можна пройтися гіркою, там 2 по 5, 2 по 3, 2 по 2, там, може, коли й сингли проплюнуться, але не дуже часто. Звісно, зі збільшенням ваги і в рамках відсотку від разового вашого максимуму. Ну, якщо в кого прямо якісь такі проблеми зі складенням якихось тренувальних схем, можете звернутися до мене, я ще добираю онлайн учнів. Є у мене, ну от я задоволений. Є люди, які прямо готові тренуватися, які пашуть, які там звіт постійно, чік зробив, все, от є молодці. Є такі, що не хочуть, я намагаюся таких позбутися, тому весь час я дуже радію, коли нові люди до мене додаються і ті, які хочуть тренуватись, тобто з бажанням. Так що в описі під цим відео, в описі каналу є мої там координати, Viber, Telegram. Якщо комусь цікаво, звертайтесь. От, силовий стиль ми розібрали, потренувались. Наступне тренування можна ввалити багатоповторку. Берете, ну дивіться, багатоповторка, вона працює, але не кожен готовий ментально так працювати. Не кожен готовий там взяти 50 кілограмів і ввалити там 5 по 50. <laughs> Але, друзі, якщо ви це зможете зробити, там 50%, 30% від свого разового максимуму. Якщо ви зробите 5 по 50, ну, якщо ви постійно так будете тренуватися, 5 по 60, ну, от були там челенджі, ви бачили у людей там 100 на 100 присідали, от такі щось. І от ці люди, що так присідають, ви бачите, що у всіх такі болванки, такі ноги. Я колись розповідав, у мене є товариш, от, він ударними єдиноборствами займався, там трохи пауерліфтингом, все таке, от, потім перейшов на гірі там. І от він присідав 200 плюс, ноги там, ну, звісно, вони були, нормально виросли, але не так, щоб дуже. Коли почав присідати з меншою вагою, брав там дві гірки, як він розповідає, там дві 24-ки, там дві 32-ки, і по 50 раз робив, то ноги, каже, друже, ноги ростуть, роздуває прямо піпець. На своїх учнях я теж таке приміняю, я бачу, що це дійсно працює. От. Зараз він, до речі, практикує от 400, там 4 по 400 щось присів.
До 500 хоче дойти, ну там він в охороні працює, там тілоохоронець, я так розумію, і йому потрібно це все там, ну, людина от прямо підготовлена. Силова витривалість від цього прямо росте. У першу чергу, там, знаєте, вам, скоріш за все, не то, що там ніг не вистачить, у вас дихалки не вистачить, так валить. Тому от спробуйте додати, до чого я це все веду, спробуйте додати до своїх тренувань багатоповторочку. З малою вагою. Додайте на початку одне тренування на тиждень. Інші тренування там важкі, середні і такі з багатоповторкою. Воно, по суті, це тренування буде важке. Тому що ви будете здихати, ви будете помирати. Ще раніше я ну от зараз є вже дослідження, доведено це все, що це дійсно так є і працює. А раніше я це все до цього приходив ще інтуїтивно. Я присідав, потім брав блінчик 20 кілограмів, отак обіймав його як рідного і робив 30 разів. Відразу після присіду, без відпочинку, 5 підходів. От, помню, присідав 80 кілограмів, на 8 присів, положив, з блінчиком ввалив. Там теж тільки починав я ще онлайн вести людей, там перший учень в мене був з Іспанії, ну він українець з Іспанії. <laughs> Перше тренування, він там, все, я помер, коротше, він там, ну, прямо капець це його прибомбило. Потім втігся, звик і було все прекрасно. І ноги росли, почали, там, він з часом там довелося йому всі штани і шорти міняти на розмір більше, а то й на два. <laughs> От якось так. Мені цікаво, щоб спробували ви і згодом там десь в коментарях напишіть, чи спрацює це на вас, тому що на 90% людей це працює. Це працює і дійсно така інформація цікава і корисна. Якось так, друзі. На сьогодні все. Переходьте в коментарі, пишіть коментарі, поділіться відео своїми друзями, щоб воно поширювалось. Зворотній відгук цікавий. Окей. На сьогодні все. Всім миру, добра і до нових зустрічей.